Тож, як я вже і сказала, що, ну, власне, це і не секрет, що збори нині просуваються набагато повільніше, ніж це було, приміром, у 22-му році. Та причин тому є багато, я не думаю, що є сенс взагалі їх лічити, але тут вже постає питання, як із тим бути та і що робити, бо зборів менше не стає, ви розумієте. І тут я вбачаю таку, що найбільш надихаючими можуть бути позитивні приклади та системного залучення коштів на підтримку війська. І ми сьогодні будемо говорити про це з військовослужбовцями 12-ї бригади спецпризначення «Азов» Нацгвардії України. Якщо ви знаєте, що таке «Aзов.One», та, можливо, навіть маєте підписку на безперебійне живлення бригади під назвою «Струм», ви супер, я вами пишаюся, але все одно залишайтеся з нами, бо є привід дізнатися більше. А хто вперше чує ці найменування, то, як то кажуть, <laughs> всідайтеся зручніше, є про що поговорити. Тож, з ким ми нині говоримо? В етері з нами Геннадій Сухарніков, керівник відділу партнерства та піару «Aзов.One». Вітаю.
Добрий день. Добрий день.
Добрий день. О, вас чути, чути дуже добре. Ура. А також Микита Корбут, продуктовий маркетолог підписки «Струм» в «Aзов.One». Добрий день.
Добрий день, Аліко, добрий день всім.
Тож підемо, мабуть, та почнемо спочатку та <laughs> від Адама, як казав мій колега. «Aзов.One» – це такий відділ фандрейзингу бригади, створений командирами бригади «Азов» і є ланкою між цивільними та військовими. Власне, про це йдеться на сайті та в описі. І у вас є дуже багато різноманітних ініціатив, пропозицій, виграшів за донат. <laughs> До речі, моє улюблене за останній час – це змога виграти пазли, на яких зображено, як Василь Байдак збирає пазли. Це дуже <laughs> така дотепна рекурсія в жанрі от гумору Васі загалом. Але якщо запитати, коли розпочиналася ця ваша ініціатива, коли з'являлася ідея, це, мабуть, до пана Геннадія питання, чи могли уявити, що так розростеться мережа, та і з чого загалом починали?
Так, ну дивіться, насправді ви вірно озвучили, що «Aзов.One» є частиною Азову, частиною бригади «Азов». І наша позиція дуже проста. Якщо наш підрозділ робить неможливе на передовій, то ми маємо в тилу робити теж неможливі речі. Тому, чи очікував я? У мене не було очікувань, я просто знав, що ми до цієї точки прийдемо. Я знав, що ми станемо там, ми зараз топ-4 фондів в Монобанку. Тобто ми до цього йшли, але ми не фіксувалися якось на всіх цих зупинках. Наша ціль була і є, і продовжує це забезпечення бригади, забезпечення української армії. Ми дуже впевнено йдемо до цього.
Це правда. Власне, ми згадали про «Струм», і це така підписка на щомісячні виплати. До слухачів звертаюся, там ви самі регулюєте суму, яку захочете та яку буде вам зручним донатити. І це взагалі теж така цікава ідея, бо це як підписка та на Netflix, тільки тут донат Реальним супергероєм, а не кіношним. І от, власне, нещодавно бачила, святкували рік струму. Пане Микито, розкажіть, будь ласка, про головні, можливо, досягнення, результати за цей період.
Ну, як ви теж сказали, струму вже рік, але сама ідея теж, вона не з'явилася рік тому, вона з'явилася ще в 23-му році, коли, мабуть, з'явилися вже перші ознаки того, що потрібно щось дещо змінювати в підході зі зборами. Да, почали збори дещо сповільнюватися, їх стало більше. Ну і загалом сам формат зборів стало зрозуміло, що важко планувати на майбутнє, тому що є постійно поточні потреби, і лише зборами їх важко закривати. І також зборами дуже важко реагувати на будь-які зміни на фронті, на будь-які зміни тактики противника. І з цієї ідеї народилася ідея саме підписки, яка переросла в ідею струму. Дуже багато людей над цим працювало, долучалися волонтери і працювала активна команда «Aзов.One» над запуском. І якраз в жовтні 24-го вдалося запуститися, і за рік роботи сумарно було зібрано вже більше 20 мільйонів саме регулярними донатами підписників струму. І також було проведено закупівлі на також майже 20 мільйонів. Це закупівлі якраз того обладнання, яке, по-перше, часто не є, скажімо, таким модним, щоб на нього збирати. Складно збирати на компоненти для дронів, складно збирати там на засоби живлення, на засоби зв'язку, на кабелі для антен. І от якраз такі потреби дуже допомагає закривати спільнота підписників струму. Там щомісяця ми можемо закуповувати системно, розуміючи, скільки буде надходжень наступного місяця, і закриваючи такі потреби різних підрозділів бригади «Азов», тому що бригада «Азов» складається з багатьох підрозділів, це і батальйони, і окремі роти, і у всіх є різні такі потреби, які ми багато чого можемо закривати завдяки нашим підписникам.
Ага, тобто є такі речі, на які збирається простіше, тобто це якщо якась річ, яка дуже інтригує, там велике, щось потужне, то на це активніше донатять, та? Якщо це якась, ну, умовний там дріб'язок, та якась техніка, то на це повільніше збирається, так?
Так, давайте я тут можу додати, що я як людина, яка займається зборами, хочу сказати, що іноді потрібно цивільним доводити, що військовим потрібно саме це. Ну, от умовно, один екіпаж забезпечений дронами. Їм не потрібні дрони, а люди хочуть збирати на дрони, тому що це популярно, це відомо, всі знають механіку. Але у екіпажі є дрони, але немає антени. А без антени дрон <clears throat> нікуди не полетить. І виходить, що нам потрібно купити антенну, але дуже важко продати людям ідею задонатити на антенну. Насправді фандрайзинг – це, по суті, комерційний пітчинг. Тобто ми пітчимо у населення нашу потребу. Тобто тому звідси з'являється графіка, звідси з'являються креативні збори, розіграші, пазли, про які ви вже сказали. Це все лише креативні методи зачепити аудиторію. Але ви починали з фрази про те, що збори йдуть важко. Збори йдуть важко, але донатять люди не менше. Це і наша статистика говорить, і офіційна статистика Монобанку, люди донатять не менше. Просто згадайте 22-й рік, ми збирали на бронежилети, каски, лопати. Зараз ми збираємо на вже одну з найвищих точок. Це вже там антени, це вже дрони. І то конкретно по дронам закупівель серед фондів все менше, тому що держава все більше їх забезпечує. Раніше держава взагалі не забезпечувала дронами, зараз забезпечує, ну, досить непогано. Про якість і про певні комплектуючі то вже окрема розмова, але держава забезпечує. І тому фонди, власне, починають якось більш креативно підходити до зборів. Тобто це пов'язано не з настроями людей. Настрої людей якраз зараз на піднесенні. Вони про постійні донати, звідси цифри, які показують струм, тому що люди готові планувати свої донати. Якщо 22-й, 23-й рік – це імпульсна покупка, це просто ви бачите, збір стається щось або дуже погано, або дуже добре, і ви донатите, то зараз люди як податки, так і донати закладають в свої бюджети. Тому, власне, не все так погано, але є куди йти.
Та, безсумнівно, я взагалі намагалася собі сформулювати якось, що для мене донат вже має стати як елементом щоденної гігієни чи побуту. Ну, ця там славнозвісна теза про каву, але чому ні? Та? Теж, якщо є кава, то має бути і донат. Якщо, я не знаю, <laughs> чищення зубів, має бути і донат.
А тут я можу дуже коротенько додати, що звідси з'являються наші креативні колаборації, тому що часто у нас запитують, навіщо ми робимо колаборації з пазлами, чи з лимонадом, чи з будь-якими іншими компаніями.
Та.
Наша задача, окрім збору коштів, залізти в ваші ритуали в кожен день.
Угу.
Якщо ви не їсте м'ясо, я хочу, щоб у нас була колаборація з Wanted Vegan, якщо ви не їсте м'ясо. Якщо ви їсте м'ясо, я хочу з м'ясною. Якщо ви кожен день п'єте каву, я хочу колаборацію з обсмажчиками. Тобто ми таким чином дуже органічно прививаємо людям бажання донатити. Тобто ми їх заохочуємо. Дивіться, вам не треба прям кидати нам 20 гривень, просто купіть каву, саме от тих, хто погодився з нами співпрацювати, і ви вже задонатите. Ми цим самим дуже лояльно і потрохи привчаємо людей до цієї культури, що донатити дуже важливо.
А тоді тут принагідно вас теж запитаю, бо коли я приїжджаю в Київ, я бачу історії про донати всюди. Тобто я заходжу в супермаркет, я бачу, що можна купити ось ці горішки, і це буде донатом, умовно. Тобто Київ активно кишить пропозиціями задонатити, і мені це дуже втішно. А втім, в Харкові я зустрічаю це набагато рідше. Чи ви розосереджуєтесь по регіонах, чи все ж таки зосереджені більш центрально?
На жаль, ми останні декілька років свого заснування ми покривали великі бізнеси. Це колаборації з всеукраїнськими бізнесами, з бізнесами, які мають закордонні філії. Це та ж сама колаборація з Літковською, з Андервудом, який по всій Україні. Але в стратегії на 26-й рік ми хочемо зашити якраз оцю історію, щоб на Житомирщині нас знали рівно стільки ж людей, скільки і на Рейтарській. Тобто ми дійсно, ми це також помічаємо, що просто так якось склалося, що всі загальноукраїнські компанії, всі обсмажчики, всі якісь там великі виробники напоїв, всі базуються в Києві, і тому Київ був найпростішою одиницею. Тут коефіцієнт корисної дії найкращий, тобто за найменше вкладеного часу найбільше продукції, найбільше донатів, але в 26-му році вже команді озвучено, що в нас плани виходу в регіони. Для цього потрібно дуже багато ресурсу, тому що мені потрібна колаборація з харківським брендом. Це, наприклад, піцерія. Її охоплення, я знаю про вашу квадратну піцу, це, напевно, найбільше, що я знаю. От, умовно, це у мене займе там і у моєї команди там 15-20 годин. За це ми отримуємо охоплення там умовно в 50 тисяч людей. А в Києві я можу домовитись з умовним Underwood і отримати там за той самий час більше охоплення. Тому ні в якому разі ніхто про регіони не забуває. У нас із харківськими брендами була колаборація, з львівськими, але дійсно не в тій кількості, що з загальнонаціональними.
Угу.
Але ми працюємо.
Супер. А тоді до пана Микити запитання стосовно струму. Все ж таки хочеться про його роботу більш докладно. Я коли думала над цим питанням, я знітилась і думаю, ну це якось неправильно про це питати. Але от ми зараз з паном Геннадієм так поговорили і про це залізти в ваші ритуали. Мені взагалі це дуже теза сподобалась. А я про що? Як є люди, які виявили бажання та створити цю підписку щомісячну, але у нас, приміром, є спільнота, і я розумію, що підписчиків та підписників треба чимось, ну, в нашому випадку, та чимось розважати, щось цікаве їм давати, щось пропонувати. Я розумію, що коли ти донатиш на військо, це, ну, мабуть, не та риторика, втім, чи є у вас теж якісь для певних донаторів, там, від якоїсь суми, якісь пропозиції, як ви з цим працюєте?
Та хороше дуже запитання, і ми якраз останні півроку насправді над цим активно працюємо, тому що теж зрозуміли, що там з часом та людина, коли підписалася, в неї було певне емоційне піднесення, там бажання допомогти. І з часом там вже там ця потреба може дещо, там ця мотивація дещо розмиватися, і треба теж там щось давати взамін і збільшувати та мотивацію, бажання людини залишатися з нами, продовжувати донатити. От з такою ідеєю ми запустили такі, скажімо, винагороди для підписників. Ми ввели кілька рівнів підписки, залежно від суми донату, і люди можуть після другого щомісячного списання отримати в якості винагороди такі символічні фізичні атрибути, пов'язані з струмом. Там у нас є і патчі, і є різні теж цікавинки на кшталт термовисів, футболок, сумок з атрибутикою «Струм». І з того, що ми бачили, з який зворотній зв'язок отримували, то людям це дуже сподобалося, тому що вони не очікували це отримати. І бо ми це ввели влітку, та там багато хто був підписаний ще раніше, і вони були дуже приємно здивовані. Ось, і ми намагаємося якраз ось такі способи певним чином віддячити за постійну підтримку, вводити більш регулярно. Зараз ми також запустили спільноту, онлайн-спільноту для підписників, де люди можуть подивитися в одному місці зібрані ресурси, пов'язані зі струмом. Там є і ексклюзивний контент для підписників, і пропозиції від партнерів. Ми домовляємося з партнерами, з різними бізнесами, які хочуть підтримувати, але в них немає можливості донатити нам. Вони дають певні пропозиції, наприклад, там знижки на навчання чи на продукцію суто для підписників струму. І ось таке ми теж пропонуємо нашим підписникам як винагороду за їхню постійну підтримку. Ось в рамках спільноти ввели спілкування між учасниками, плануємо теж різний ексклюзивний контент з нашими військовими, з їхніми історіями, щоб більше покращувати зв'язок між людьми, які підтримують бригаду, і тими людьми, яким ця підтримка направляється. Тому що це дуже важливо. Ми вважаємо цей саме зв'язок між тилом, фронтом покращувати. І ось таким чином намагаємося, да, це реалізовувати, щоб люди відчували себе більш причетними і відчували, що так, про них також не забувають, про їхню підтримку, і збільшувати бажання залишатися на цій підписці. Але також додам тут те, що там підписка працює як і будь-яка інша, той саме там Netflix, Spotify, є особистий аккаунт, де можна нею керувати, поставити на паузу, відмінити, там, якщо склалися обставини, фінанси не дозволяють, це користувач може сам це зробити без потреби навіть написати нашій команді. Це самостійно це все робиться.
Угу.
До речі, от про зв'язок між тилом фронтом, чи буває так, що до вас приходять підписники і самі кажуть, от дивіться, є така ідея, може спробуєте її реалізувати, може були якісь позитивні приклади цього, або у мене є отакий бізнес, і я можу вам віддати там якісь речі чи ще щось такого.
Та, насправді, я не скажу, що це прям постійно, але у нас уже був такий не один випадок, коли підписники приходили з пропозиціями від своїх бізнесів чи ініціатив, деякі з них вже в роботі і скоро там з'являться, проявляться. І загалом, відколи ми там запустили ось цей соціальний елемент, цю спільноту для підписників, то ми стали отримувати і більше зворотнього зв'язку, цікавого, класного, і більше також пропозицій та ідей. Хтось хоче включатися як волонтер, не тільки бути підписником, а й волонтерити. І ці люди вже стали волонтерами команди «Aзов.One», допомагають нам на заходах, допомагають нам з логістикою. І це дуже-дуже круто бачити теж бажання там долучатися фізично своїми ідеями, своїми якимись навичками, окрім щомісячного донату. Ну, це дуже надихає нас продовжувати щось робити, вигадувати.
А давайте я, якщо дозволите, я додам.
Так, так.
Ви запитували про харківські бренди, ви запитали у Микити про те, що чи пишуть нам. Ми приймаємо також і в Інстаграмі, і на сайті нам періодично пишуть, пропонують партнерство, тому я хочу скористатись можливістю цього ефіру і запропонувати всім харківським брендам, і не тільки харківським, у кого є бажання зробити будь-яку колаборацію з «Aзов.One», пишіть нам на сайті, пишіть нам в соцмережах. Ми обов'язково приймемо, працюємо з нашого боку, допоможемо механіки, креативи. В нас дуже-дуже креативна команда, і якщо ви боїтесь, то з нами буде не так важко зробити свій перший благодійний або соціальний проект. Ми у всьому допоможемо і дуже раді, якщо ви напишете. Щоб в Харкові було побільше благодійних і соціальних проєктів.
Так, це ніколи не буде зайвим. І загалом я прекрасно розумію, що дійсно там в вашому випадку найкращий стимул донатити, ну, це бойова слава Азову, звитяги бригади, це воістину славетна бригада. А втім, я розумію, що комунікувати з бізнесами можна по-різному. І тут нам приходили до нас і з гурівцями ми розмовляли, що не завжди ця комунікація буває позитивною, бо різні відповіді можна почути від якихось великих компаній, особливо якщо ці компанії виходять на європейський ринок, їм це дуже тема війни в Україні, вона така для них дуже некомфортна, скажімо так. А зараз наскільки ви бачите в цьому проблему, чи навпаки це <laughs> вас не обходить?
Ну, дивіться, я в армії 6 років. Мене туди ніхто не посилав. Я пішов служити в 19-му році сам. Да, це відсилка до того самого приколу, що я вас туди не посилав. Тому, власне, мені ніхто нічого не винен. І позиція бригади, що ми не просимо. Ми не приходимо з протягнутою рукою, не кажемо, що дайте хлопчики голі босі. Ми, спілкуючись з будь-яким бізнесом, заходимо з рівної позиції. Ми пропонуємо унікальну можливість зробити колаборацію і стати причетними до перемог Азову фінансово. Якщо компанія відмовляється, то я не вбачаю в цьому нічого поганого, якщо на чесному мені на першій, другій, третій зустрічі кажуть, що вибачте, з тих чи інших причин не можемо. Європейські компанії дійсно, або з європейським капіталом, у них в статутній діяльності, у них у всій документації прописано, що вони не можуть підтримувати збройні конфлікти, тому їх я з юридичної точки зору розумію. Але є кейси, коли дуже відомі компанії не можуть нам задонатити нічого, але команда скидається і купляє нам 2, 3, 4 машини. Є один дуже відомий бренд світовий, який не може нам задонатити, але їх команда продала вже більше 4 автомобілів нам. Тобто такі кейси є, було б бажання. Тому моя позиція дуже проста. Я на бізнес не ображаюсь, але ну, всі все розуміють, у всіх є якась своя позиція. Я нікого, я з друзів, знайомих нікого <clears throat> не вмовляю донатити, і так само я не вмовляю бізнеси. Я пропоную, ні, потисли руку, пішли своїми шляхами, значить нам не по дорозі. Якщо мені потрібно бізнес вмовляти, донатити, то я думаю, що ми з ними дуже різних цінностей. А цінності – це та базова історія, на якій що Азов відомий, але Азов відомий не лише Маріуполем, Азов відомий своєю позицією, своїм певним шляхом до здобуття певних цінностей, і тому нам вони дуже важливі, і тому ми їх, власне, нікуди не діваємо. Репутація важливіша. Ми не співпрацюємо, наприклад, з політиками. Нам пропонували ультравеликі суми, там сотні мільйонів. Ми відмовлялися, тому що, як я вже казав, репутація і позиція набагато важливіша.
Ви сказали, що ви в бригаді вже 6 років, та коли вона ще була полком, ви були в Азові. І мені дуже якось кортить у вас запитати, але якщо це запитання вам не сподобається, можете на нього не відповідати. Бо до повномасштабної війни була певна, завдяки російській пропаганді, певна демонізація бригади Азов. І я розумію, що інформаційно це було дуже тяжко стягувати. І зараз, звичайно, що ця риторика змінилася. Втім, чи стикаєтеся ви ще з цими залишками того, що посіяла Росія, і те, що вона намагалася впровадити стосовно бригади Азов?
Частина моїх друзів каже, що це суспільство перевзулось. Коли в 19-му році мої друзі не розуміли, чому я йду в Азов, чому я йду в армію, а в 22-му мені в Маріуполь писали повідомлення: «Друже, пишаємось, молимось, слава Україні». Для мене це просто органічне зростання суспільства, тому я в цілому не звертаю увагу. Я вам хочу сказати, в очі таке ніхто не каже. В очі ніхто нічого поганого не скаже. Хто не хотів зі мною спілкуватися, можливо, і не спілкується. Я цього не помітив. Всі близькі підтримують, вся демонізація, вона в головах людей. І, власне, я на вигадки не реагую, так само, як і весь наш підрозділ.
Дякую. Тож, на завершення мені дуже кортить запитати і у вас, пане Геннадію, і у вас, пане Микито, стосовно та такого, подивитися сьогодні в завтрашній день, якогось осяжних планів, про які можна вже говорити. Ви казали, що є ідея розосередження та по регіонах, а можливо ще якісь такі ідеї, про які ми можемо зараз поговорити. З кого почнемо?
Блін, цікаво, це слухачі можуть зрозуміти, наскільки чесне радіо, у нас не було запитань,
<laughs> Це правда, не було.
ми не готувалися. Ну, з того, що можу озвучити конкретно в діяльності нашого відділу, це робота <clears throat> по регіонам. Це, напевно, найважливіше. І робити все, <clears throat> скажімо так, це комерційний підхід. Ми зараз створюємо продукт, але замало його рекламуємо. Тому наша задача зробити так, щоб всі наші колаборації в 26-му році трошки сильніше підсвічувались як медіа, так і інфлюенсерами, і розсереджувати їх по всій Україні і зробити так, щоб на Азов донатили від Славянська до Мукачева. І допомагати Струму, звичайно, ми з Микитою дуже багато працюємо саме спільно по проектам і Струму, і Микита допомагає по фандрайзингу, тому от як одну з цілей на 26-й рік можна так само сказати про Струм, про якесь його світове панування, щоб всі люди розуміли, наскільки це просто і важливо, тому що особисто я, коли вперше коли я підписався на Струм, у мене це зайняло, я не знаю, секунд 40. У мене Apple Pay є, 40 секунд, і до сих пір в мене кожен місяць списується сума. Тому це правда дуже просто. Микита, тобі слово.
Я тут, да, хіба що можу додати, що дійсно хочеться більше розповісти в 26-му році більшій кількості новим аудиторіям людей про Струм, про таку можливість, тому що ми десь в своїй бульбашці, нам іноді здається, що ми вже розповіли про Струм всюди, але постійно стикаємось з зворотнім зв'язком, що ой, там я про вас тільки недавно дізнався, а чому вас ще там немає, і там про вас не казали, і там не писали. От, слава Богу, на радіо «Накипіло» тепер про нас почули, і, можливо, хтось підпишеться.
Тому так, це, мабуть, робота з новими аудиторіями і активніше працювати на українському ринку, можливо, на закордонному вдасться вже щось більше про нас розповісти. І так, тому що у нас кінцева ціль – це максимально можливо забезпечувати нашу бригаду усім необхідним. І цілі амбітні.
Най вони справдяться і збудуться. Друзі, я нагадаю, що у мене в етері сьогодні в гостях Микита Корбут та Геннадій Сухарніков, військовослужбовці 12-ї бригади спецпризначення «Азов». Тож мені залишається вам побажати підписатися, <laughs> дорогі слухачі та слухачки, якщо ви ще цього не зробили, на «Aзов.One», на Струм, оформити підписку, посильний донат там, пане Микито, від 100 гривень можна, там? Тобто
Та. На будь-яку суму від 100 гривень.
суму можете коригувати, наскільки це дозволяє ваш гаманець. І я думаю, що це буде найкраща підписка, і завжди можна, знаєте, в якомусь в компанії сказати, що ой, списало гроші, та ви на Азов, та я такий молодець. Це буде вам привід пишатися собою і щоб близькі пишалися вами. А я вам дуже дякую за цю розмову і сподіваюся, що по Харківщині, по Харкову буде більше підтримки і більше бізнесів відгукнеться, може, навіть завдяки цьому етеру сьогоднішньому.
Дякуємо за розмову.
Дякуємо вам.
Дуже дякуємо.
Друзі, а ми йдемо з вами на музичну паузу і повернемось до нашої денної студії.